Чого стояти в проході? Ти тут ніби не один. Чого ти на мене так дивишся?
Просто познайомитись намагаюсь. Я Артур.
Альона.
Я Артур.
Льоха. А симпатичну дівчину як звати?
Альона.
Радий знайомству. О, геть забув. Дозвольте представити Вероніка.
За що дякуєш? Ніхто не аплодує.
О, хороша ідея.
Йди до нас.
Мене звати Міла.
Це було єдине, що я хотіла знати в цьому житті.
Господи, що тут палять? Ну ви даєте, я думала, будинок горить. Мене звуть Маша, а вас?
Вероніка.
Льоха.
Альона.
Артур.
Міла. Яся.
А скільки нас тут ще буде, коли почнеться вечірка?
Яка вечірка? Хіба це не має бути конкурс краси?
О, Господи, ти помилилась будинком. Це відпочинок для чорнобильців.
Що? Які чорнобильці? Я не чорнобилець, але я сюди потрапив. Мене взагалі сюди направили з універу на практику.
Для якої практики? Просиджувати на дивані?
Догляд за садом. Якщо ти не помітив, він тут є. Є.
Люди! Ми не можемо вийти звідси.
Щось я не дуже зрозумів. Можеш повторити ще раз?
Я приїхав на таксі останній.
Звідки ти знаєш, що ти останній?
Бо мені так сказав водій, він якось так дивно подивився на мене. Мене це так схвилювало, що тільки за воротами я задав, що забув свою сумку в багажнику. Я хотів повернутися, але ворота вдарили мене струмом. Вони під напругою. Я кричав, але ніхто не озивався.
Обережно!
Я ж попередив.
Моя шия.
Годі, повертаємось в будинок.
Нічого не вийде.
Слухай, як там те?
Я Філіп.
Добре, Філіппо, ти в нас такий розумний, все знаєш, що мені стає якось дивно.
На що ти натякаєш?
Ну, ти забігаєш, розказуєш, що ти тут останній. Звідки така інформація?
О, ну так, гонець поганий звісткою. І хто він гонець? Логічно. Думаєш, мені подобається те, що я сказав, але мене принаймні вистачає клепок зрозуміти, що щось не так.
Хай так, не треба сваритись. Хто же повинен прийти до нас і все пояснити? Я думаю, це просто непорозуміння.
Непорозуміння? Не будь дурепою, нас заманили сюди під різними приводами. Яке ж тут непорозуміння? Це зробили якісь маніяки, щоб нас усіх тут повбивати.
Нас уб'ють?
Альона права, нас так просто не випустять. Але утримання людей проти їхньої волі – це фактично кримінальна справа. Але якщо ми виберемося звідси, то ми все розповімо. Отже, нас так просто не випустять.
Мені здається, нам треба все тут оглянути.
Хороша ідея. Може, з цього лайна і вихід.
Добре, давайте якось розділимось, ми підемо в сад.
Тебе ніхто тут головне не призначав, я піду туди, куди схочу.
Та будь ласка.
Нас чекали. Зверху ще шість кімнат з прізвиськами.
8 кімнат для вісьмох гостей. А це хто? Ну, квіточка я ще розумію, а.
Та заткнися, можна подумати, тебе ніколи не обзивали. Мабуть, це життя путаном кличуть.
Ну, принаймні не падлом, як тебе.
Чудово, це моя кімната, всі задоволені.
Квіточка, це я, всім все ясно. Я перед вами двері відкривати не стану, тому пішли далі, на другий поверх.
Я ніби з букви Е? Цікаво, на відзнаку гноєм називали.
Так, здається, це моє.
Да, весело живеться.
Ну, далі я не піду, розкажете, хто де.
Ну, наступна кімната моя, я вже там була. Так що ходімо далі.
Хитро.
<laughs> Артурчик Пісюнчик.
Ну досить, це було давно.
Добре, добре, просто не міг стриматись.
Не подобається? Мені б теж не сподобалось.
Маш, твоя кімната була рожевою. Тобі подобається цей колір?
Так, а що?
Мені дивно. У нас 8 кімнат і всі вони підлаштовані під нас. Хто міг знати, що нам подобається? А ці прізвиська. Звідки вони це знають? Це знають тільки декілька людей. Вони що, копали на нас інформацію, як давно ми були обрані для цього будинку?
Не кажи цього, мені страшно.
Але хтось мусить сказати це вголос.
Я хочу закритись в своїй кімнаті, так що давайте швидше дійдемо до кінця і розійдемось.
Я згодна.
Тільки нам потім знову треба буде зібратись, все обговорити.
Що говорити?
Наприклад, що нам їсти, як нам звідси вибратись, як захистити себе.
Добре, тоді швидше.
Добре, далі у нас циганча.
Що це не я?
Правильно казати циганча. Це моя кімната. Я хочу в ній залишитись.
Добре, зустрічаємось за годину в вітальні.
Треба ще Філіпчика попередити. Це я бачу моє, кріт. Це я в дитинстві полюбляв в землі копатись.
Наступна кімната твоя, Міла. Весна. Хотіла б і я, щоб мене так називали.
Весна, хто дає такі прізвиська? Я думав, на прізвиська ображаються.
Це залежить від того, хто їх тобі дає.
Цікаво, ці стіни добре пропускають звук?
А що ти збираєшся робити в кімнаті своїй, Льоша?
Нічого поганого.
Добре, розходимось. Може, все ще буде й добре. Так, давайте почнемо.
Давайте почну я. Ви не лякайтеся мене, мене звати Тувань, я живу на острові Дзинь-Дзинь, але це секретне місце і ніхто, крім обраних, не знає, де воно. Ви зараз на ньому, ви послані до нас, щоб допомогти нам у нашій жорстокій війні.
Ми в будинку, ідіот.
Кріт вміє добре копатися до землі, а ще краще закопувати, але зараз нехай помовчить. Злий ворог поставив нам умови. Ми знайдемо 8 сміливих сердець, що будуть проходити випробування. Того, хто виявиться найслабшим, він забере собі. Інших сімох я зможу відпустити додому. На таких умовах ворог погодився припинити війну, задовольнившись чужою кров'ю та побаченням змаганням між вами. Я думаю, ви якби зрозумієте нашу жертву.
Вашу жертву? Мені здається, постраждаємо тільки ми.
Для нас це теж нелегко, тому ми влаштували для вас найкомфортніші умови, якби ваші кімнати, їжа, прибирання в домі. Усе якнайкраще для вас.
Але чому ми?
Я ж сказав, ви обрані посланці.
Але ж це все не по-справжньому. Цей острів якась вигадка, хіба я не права?
Ви помиляєтесь, для вас тут усе по-справжньому. Приготуйтеся до цього. Починаємо сьогодні ввечері о 7:00. До побачення.
Ей, ти не поспішай там усе випивати, може, це наша остання вода.
Та перестань, їй же ж недобре, як і мені, до речі.
До речі, нам тут усім погано.
Не пройшло вже 5 хвилин, а нас вже в менталізмі паніка. Дівчата, нам вже ж сказали, нас будуть забезпечувати їжею. Давайте не будемо битись за кожну крихту.
Ти на мене наїжджаєш?
Але він правий, у нас є проблеми гірші за їжу.
Так, наприклад, як нам звідси вибратись?
Мене більше хвилює інформація про випробування. Виходить, одного з нас заберуть.
Або уб'ють. Не дарма Філіп сказав про паніку.
Що ви кажете? Невже хтось помре? Це все так дико. Може, можна щось змінити, може.
Тут є овочі й фрукти, можна щось готувати.
Чудово. Хоч за щось не потрібно турбуватися. Я знайшов в холодильнику пиво. Хто хоче зі мною, будь ласка.
Я думаю, що це зробив не один божевільний. Це не під силу комусь одному.
Я думаю, ми не можемо робити вголос такі заяви.
Ти про що?
Я думаю, за нами слідкують. Як сказав Тувайн, для ворога достатньо забрати найслабшого серед нас і дивитися, як ми будемо страждати. Перше завдання сьогодні увечері. Не думаю, що нас виведуть за межі того триклятого паркану. Гадаю, що камери влаштовані десь тут.
Але я не вважаю, що треба замилювати очі цим придуркам. Вони й так в курсі, що ми їх ненавидимо. І нічого не зміниться від того, що ми будемо тут паїньками.
Я просто боюсь, що хтось із нас не сказав справі щось важливе і заборонене, і ці тувані не придумали забрати тільки одного з нас.
Та я взагалі не вірю, що вб'ють когось одного. Нас так просто не випустять. Жодного з нас. О, ви вже тут? Бачу, пиво вам не дуже допомогло.
Воно швидко закінчилось.
Вже майже 7:00. Що якщо нам просто піти звідси? Тут же нікого нема, ніхто нас за руку сюди не поверне.
Все може бути, сідайте всі. Я сподіваюсь, ви повністю оцінили всі зручності, заздалегідь для вас приготовані. А тепер перейдемо до діла. У нас буде 8 завдань. Сьогодні ваше перше завдання, одне з найлегших під назвою «Вікторина». Ви поділитесь на 4 команди по 2 людини і будете відповідати парами. Так для вас буде легше, але не забувайте про те, що програєте ви теж парою. Кожній команді я задаю по черзі 3 питання. Якщо інша команда знає відповідь на питання, з яким не впоралась пара, то вони можуть відповісти, заробивши для себе додатковий плюс. Даю вам 2 хвилини, щоб поділитися на пари.
Ні, ти зі мною. Будеш зі мною.
Що ж, почнемо. Я дам вам час подумати, тільки не підказуйте один одному, це вам не вигідно. Бо ті, хто програють, будуть відмічені, але про це потім. Команда 1. Ваше запитання, хто написав книгу «Війна світів»?
Ну, може, це Браун?
Відповідь неправильна. У вас мінус. Підніміть руку, хто знає правильну відповідь. Але пам'ятайте, що якщо ви скажете неправильно, у вас теж буде мінус. Першими скажуть команда номер 4, бо там руку тримають двоє.
Вибач, друже, книжок не читаю.
Ти пізно мені про це кажеш.
Герберт Веллс.
Відповідь правильна. У вас плюс. По результатам програла перша команда. Підійдіть туди. Вам потрібно просунути руку до середини, щоб вас відмітили. Той, хто матиме найбільше таких відмітин, програє і перейде до нашого ворога.
Ну а можна обійтись без цього?
Ні, повірте, вам буде краще, якщо ви зробите це добровільно.